Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Наші глядачі цікавляться, чи правильно казати «з наступаючим», коли вітаємо в переддень свята. Ні, неправильно, адже українські словники не знають слова «наступаючий». З наступаючим – це банальний суржик. А як же радять мовознавці вітати когось у переддень свята? Ось тут є кілька варіантів, послухайте. Ми можемо сказати з прийдешнім Новим роком або ж з передсвятом. Але найкраще, на мою думку, вітати зі святом без позначення часової наступності. Просто з Новим роком або з Різдвом Христовим. Бо здавна українці саме так вітали своїх родичів. А й справді, навіщо наголошувати на часі, коли і так усі чудово розуміють, що ось-ось свято настане. Між іншим, словники дозволяють слово «свято» у множині наголошувати двояко – і свята, і свята. Отож, з новорічно-різдвяними святами вас, дорогі глядачі! І пам'ятайте, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.